Укргідрометцентр оприлюднив прогноз на жовтень. Що буде з погодою? Цього року жовтень в Україні буде теплішим за норму. Цього року жовтень в Україні буде теплішим, ніж зазвичай, а кількість опадів очікується в межах кліматичної норми. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Зокрема, за даними синоптиків, місячна кількість опадів очікується на рівні тридцять один — шістдесят сім міліметрів, а в Карпатах місцями сімдесят сім — сто один міліметр, що в межах норми. Середня місячна температура передбачається сім-тринадцять градусів тепла, що на один-півтора градуси вище за норму, спрогнозували в Укргідрометцентрі. Яка погода буде в останні дні вересня? Прогноз. За даними Українського гідрометцентру, до кінця вересня в Україні збережеться тепла літня погода без опадів. Вночі майже по всій Україні температура буде на рівні плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів, а вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми. Лише на Прикарпатті буде трохи свіжіше – плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Опадів найближчими днями не очікується, але вдень тридцятого вересня в західних областях місцями пройдуть короткочасні дощі. В останній день вересня вже є натяк на певні синоптичні зміни, які можуть більше проявитися на початку жовтня. Наскільки кардинальні, подивимося, але, звичайно, температура буде трохи знижуватися, хоча зараз залишається в межах плюс двадцять два, плюс двадцять сім протягом усього дня, сказала синоптик Наталія Птуха.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!